Сьогодні ми розбираємо один, ну просто геніальний німецький патент. І це, знаєте, історія про те, як можна вирішити величезну екологічну проблему, згадавши лише основи фізики зі шкільної програми. Простий, але неймовірно розумний підхід до захисту цілих бджолиних колоній. Отже, коротко про наш план. Спочатку познайомимось із ворогом, щоб зрозуміти, наскільки все серйозно. Потім зануримось у саму ідею, що лежить в основі цього винаходу. Далі детально, крок за кроком, розглянемо, як працює ця хитра пастка. З'ясуємо, звідки вона бере енергію і, що головне, чому вона безпечна. І наостанок підсумуємо найважливіше.
Що ж, почнімо з проблеми. У кожній гарній історії має бути лиходій. І наш, хоч і мікроскопічний, але його руйнівна сила просто вражає.
Знайомтеся, кліщ варроа. Його тактика – це чиста диверсія. Він чіпляється до дорослої бджоли, використовуючи її, ну, буквально як таксі, щоб потрапити у вулик. А от уже всередині починається справжній жах. Кліщ знаходить комірки з бджолиними личинками, запечатується там разом з ними і починає розмножуватися, висмоктуючи життя з майбутньої бджоли. Це не просто вбиває потомство, це здатне знищити цілу колонію за один єдиний сезон. А тепер просто подивіться, щоб усвідомити всю підступність цього ворога. Його маса, ну, вона мізерна порівняно з бджолою. І саме ця непомітність робить його таким смертельно небезпечним. Це така собі історія Давида і Голіафа, тільки тут Голіаф навіть не підозрює, що на ньому сидить його вбивця. І тут, звісно, постає головне питання. Як взагалі допомогти тим, хто не може захистити себе від настільки прихованої загрози? Відповідь ховається у винахідливості і нашому сьогоднішньому патенті. Переходимо до рішення. В його основі лежить дивовижно проста, але водночас дуже потужна ідея – використати статичну електрику, щоб перетворити вхід у вулик на такий собі захисний бар'єр. Якщо зовсім просто, то уявіть собі такі собі невеликі ворота, через які проходить кожна бджола, повертаючись додому. Тільки от у цих воріт є свій маленький електричний секрет. Гаразд, час зазирнути під капот. Зараз ми розберемо всю механіку. Як саме ця система знімає кліща з бджоли, не завдаючи їй ані найменшої шкоди. Це справді цікаво. Дивіться, весь процес розгортається буквально в 6 етапів. Отже, бджола повертається додому і приземляється на нижню пластину, яка заряджена негативно. У цей момент і бджола, і кліщ на її спині миттєво отримують такий самий негативний заряд. Далі бджола йде вперед і потрапляє в електричне поле між нижньою і верхньою пластинами. А от верхня пластина заряджена позитивно, і вона наче магніт починає притягувати цього негативно зарядженого кліща.
Оскільки кліщ важить дуже мало, цієї сили вистачає, щоб буквально зірвати його з бджоли. Сама ж бджола міцно тримається лапками за спеціальне повстяне покриття, щоб не злетіти. А кліщ летить угору і намертво прилипає до клейкої поверхні на верхній пластині. Все. Геніально і просто. А ось і ключова деталь, яка показує, наскільки все тут продумано. Погляньте на розміри пластин. Це ж не випадковість. Нижня пластина значно більша. Для чого? Щоб у бджоли був час і простір повністю зарядитись, перш ніж вона увійде в найсильнішу зону поля. А верхня пластина, навпаки, менша. Це дозволяє сконцентрувати електричне поле і створити потужний точковий ривок, спрямований саме на крихітного кліща.
І тепер, мабуть, найцікавіше. Напруга, яка використовується в цьому пристрої – 10 тисяч вольтів. І я знаю, про що всі зараз подумали. 10 тисяч вольтів? Як бджола взагалі може це пережити? Це ж звучить як смертельний вирок? Але ні.
І ось тут розкривається вся краса цього рішення, де технологія ідеально поєднується з самою природою. Розумієте, тіло бджоли вкрите тонким шаром природного воску. А віск – це діелектрик, він не проводить струм. Цей восковий панцир діє як ідеальний ізолятор, захищаючи комаху. Струм просто фізично не може пройти крізь її тіло. Таким чином, власна біологія бджоли робить її невразливою до цієї високої напруги.
Добре, з тим, як це працює, ми розібралися. Тепер давайте поговоримо про практичність. Звідки береться енергія і що робить цю систему безпечною для всіх навколо, і для бджіл, і для людей.
Тут система продумана до дрібниць, вона повністю автономна. Дивіться, сонячні панелі генерують енергію протягом дня. Акумулятор її накопичує, щоб пристрій працював безперебійно, навіть коли сонця нема. Датчики руху – це такий собі запобіжник. Вони миттєво вимикають високу напругу, якщо поруч з'являється людина чи, скажімо, велика тварина. Все це захищено від дощу та вітру міцним каркасом. А розумний таймер вмикає систему лише в години найбільшої активності бджіл, щоб даремно не витрачати енергію. Обслуговування пристрою теж максимально просте. Верхня пластина, на якій збираються всі кліщі, має змінний клейкий шар. Його просто треба міняти чи чистити десь від разу на день до разу на тиждень, залежить від того, наскільки сильне зараження. І що найважливіше для пасічників, вартість цих змінних елементів складає буквально кілька центів.
Що ж, давайте підбивати підсумки. Який головний урок можна винести з цієї історії про бджіл, кліщів та електростатику?
Вся суть цього, на перший погляд, складного пристрою вміщується в одне речення з офіційного патенту. Просто вслухайтеся. Пристрій, що складається з двох пластин, які відокремлені одна від одної двома ізоляторами. У цій фразі вся квінтесенція інженерної елегантності. Величезна проблема зводиться до найпростішої можливої конфігурації.
Цей винахід – це ж яскравий приклад того, як фундаментальні закони фізики можуть стати відповіддю на гостру біологічну кризу. Ніякої складної хімії, ніяких ліків чи пестицидів, лише чиста, кмітлива, елегантна фізика.
І наостанок питання, яке залишається відкритим. Якщо такий витончений підхід може врятувати бджіл, то які ще глобальні виклики, що стоять перед нами, можна подолати, якщо просто подивитись на них під іншим кутом, крізь призму базових законів природи?